В Ізмаїлі активно триває модернізація медичних установ міста. Важливим об'єктом є хірургічне відділення Ізмаїльської міської центральної лікарні, яке функціонує з 1950 року. Вже протягом декількох років триває реалізація проєкту з реконструкції лікарні, який розпочався ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В рамках проєкту вже було реконструйоване неврологічне відділення та тривають роботи в хірургічному відділенні.
На території міста Ізмаїла продовжується реконструкція Ізмаїльської міської центральної лікарні. Наразі закінчили роботи з реконструкції третього поверху хірургічного відділення. Ми готові для того, щоб продовжити хірургічне відділення другого поверху. Так як на третьому вже завершені роботи, то передбачено в роботах пацієнти перейдуть до третього поверху, і ми продовжуємо роботи на другому.
У відділенні функціонує 60 ліжок, працюють 9 загальних хірургів, 2 урологи та 1 дитячий хірург. Реконструкція включає в себе сучасне обладнання, оновлену процедурну, перев'язувальну, сестринську, їдальню, роздавальню тощо. Усе це відповідно до вимог НСЗУ, палати забезпечені індивідуальним постачанням кисню та вентиляційною системою з охолодженням. У нових умовах пацієнти отримують комфортні палати з душовими та туалетами, безбар'єрний доступ, оновлену матеріально-технічну базу. Пацієнтам пропонуються сучасні методи лікування, серед яких лапароскопічні операції та ендоскопічні втручання.
Не менш важливим є і те, що на даний час з урахуванням військового стану ми маємо багато переселенців, ми маємо багато вже наших військовослужбовців, які потребують медичної допомоги. З урахуванням всього цього теж було передбачено всі необхідні заходи для маломобільних груп населення.
Безбар'єрний доступ включає у себе новий вантажний ліфт вантажопідйомністю 1600 кг, душові та туалети для маломобільних груп населення. Також усі позначки продубльовані шрифтом Брайля. На випадок надзвичайних ситуацій лікарня забезпечена резервним живленням.
Не менш важливим є те, що взагалі наша лікарня, вона забезпечена автономним нашим і енергоживленням, а також і скважини. На зимовий період, на випадок відсутності централізованого теплопостачання, лікарня теж забезпечена своїм теплом. Ми маємо свою окрему котельню на території лікарні, яка буде забезпечувати за необхідності як і лікарню, так і перинатальний центр.
Завдяки новому обладнанню в лікарні буде розширений перелік медичних послуг. Усе це дозволить забезпечити мешканцям міста та регіону ще більш якісне, своєчасне та сучасне медичне обслуговування. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.